Відпочинок біля Дніпра, якого ще немає в Reels і TikTok, але ми вже з відгуком. Провели дві ночі в оновлених котеджах на базі відпочинку Осокори. Зараз доба коштує п'ять тисяч дев'ятсот гривень, а з першого червня вже сім тисяч сто. Ремонт гарний, територія доглянута, ландшафт тішить око. Можливо, знижка діє через триваючі будівельні роботи, але варто враховувати постійний фоновий шум від залізниці, його не уникнути. Загалом комплекс має багато плюсів, але й кілька суттєвих мінусів. Наприклад, оплата за перебування з собакою тисяча чотириста гривень, при тому, що прибираєш за улюбленцем сам, а в комплекті лише пластикова миска та одна пелюшка. Краще, напевно, нічого не класти, бо це якось соромно. Сніданки порівняно з іншими подібними комплексами доволі скромні, а ресторан не відповідає ціні котеджу. Інтер'єр радше нагадує турбазу радянських часів. А от двісті п'ятдесят гривень за сто грам свиного ошийку – щось на сучасному. Але плюси перекривають мінуси. Чудове спа, велика зелена територія, мангали, дитячі майданчики, гойдалки, гамаки, тенісний корт. І найголовніше, дуже привітний персонал, який створює відчуття турботи від заїзду до виїзду. Ми їхали відволіктись від міста, побути ближче до природи та перезавантажитись. І це вдалося. У Ешлі мінусів не було взагалі. Вона впевнено ставить цьому відпочинку десять з десяти. В Осокори ми повернемось, але не в котеджі. Можливо, для відвідувачів котеджів з'являться якісь привілеї, бо дивно, що, знімаючи номер за дві тисячі триста та котедж за сім тисяч сто, відвідувачі мають однакові умови на території.